Без зв'язківця ні один підрозділ, ні одна бригада, ніхто не буде працювати так ефективно. Ну і в загальному роботи без зв'язку її як такої немає. Після закінчення війни
Так про роботу свого підрозділу розповідає гвардієць бригади «Червона калина» Богдан на псевдо «Актор». Він зв'язківець, має звання сержанта. В армію, розповідає, пішов дві тисячі двадцятого року. По завершенні строкової служби підписав контракт.
У мене вся сім'я зв'язківців. І вчився, і цікавився тим завжди, до батька на роботу ходив.
Зв'язківці координують оборонні та штурмові операції війська, каже актор. Передають інформацію від бійців на позиціях до командирів. Окрім цього, прослуховують російських військових.
Ми постійно моніторимо і прослуховуємо радіостанції. По перехватах ми дивимося, коли починається якийсь рух, коли починається якийсь зліт дронів, і ми завчасно можемо знати і приймати якісь міри.
На Донеччині, каже Богдан, їхнє перехоплення допомогло гвардійцям завчасно підготуватись до оборони.
Дізналися про штурм нашої бригади. Танчик заїхав, дві Б М П по боках, і вони почали штурмувати. То тоді з Джавеліна вибили, тан, танчика підбили, він від'їхав, відкатився в посадку, а Б М П підбили і другу теж підбили.
Отакі у нас прильотики.
Розповідає, росіяни активно працюють проти українських зв'язківців, застосовують засоби радіоелектронної боротьби та дрони.
Вираховують вони саме частіше це орланами, це їхній дрон, літак. От він зчитує телефони. Тобто, якщо телефон знаходиться включений, ну тобто сім-карта задіяна, вони бачать скупчення їх, вони в себе реєструють, якщо там невелике якесь скупчення, вони вже по тій позиції будуть працювати.
Теза про те, що зв'язківці працюють лише на безпечній відстані від ворога – міф, каже Богдан.
Я, наприклад, можу знаходитися в передовому штабі, а можу поїхати там за два кілометри, за кілометр на позицію.
Служити Україні та працювати на перемогу допомагає особлива мотивація, каже Богдан.
Бажання змінити свою країну, щоб мої діти вже жили в вільній і сильній державі, до якої навіть, ну, ніхто не буде наміру мати лізти.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця. Початкова школа ліцею номер тринадцять. За словами інженера фірми-підрядника Сергія Вишневського, на цьому об'єкті завершують ремонт укриття.
Ми працюємо тут е, два місяці. От, зробили вже підлогу, зробили стелю.
Е, Покрасили вже стіни.
В укритті буде два аварійних виходи. Залишилось доробити вентиляційну систему та вбиральні, каже директор ліцею Олександр Седельов. З першого вересня в їхньому закладі навчатиметься чотириста сімдесят п'ять учнів початкових класів. Оскільки укриття розраховане на двісті дев'яносто людей, то освітній процес проходитиме у дві зміни. Минулого навчального року учні навчались у змішаному форматі, каже Седельов.
Учні початкової школи, батьки яких виявили бажання навчатися очно, за їхніми заявами було організоване очне навчання. Зрозуміло, що у нас дане приміщення не було пристосовано як найпростіше укриття, тому ми використовували як найпростіше укриття – це укриття сусіднього дитячого садочка номер сорок три.
Цьогоріч, каже, матимуть власне укриття. Усі роботи по його облаштуванню підрядники обіцяють завершити до Дня Незалежності.
Всі роботи мають бути завершені згідно договору до тридцять першого серпня. За даними підрядника, який виконує дані роботи, обіцяють до Дня Незалежності завершити повністю всі роботи, щоб уже останній тиждень ми змогли підготувати безпосередньо вже для дітей, розставити лавочки, стільці.
З січня дві тисячі двадцять третього навчалися офлайн. На очне навчання діти вийдуть із першого вересня, каже директор двадцять дев'ятого Вінницького ліцею Микола Бартюк. Укриття в їхньому закладі облаштували торік у грудні.
Минулого навчального року ми перший семестр навчались у змішаній формі, а другий семестр ми повністю навчались в очній формі. В нашому закладі навчається тисяча чотириста сорок учнів. Наше укриття роз, розраховане на тисячу сто учнів. Але так як ми навчаємось в дві зміни, тому наше укриття повністю задовольняє, задовольняє нас для організації освітнього процесу.
Суспільному розповідає, в укритті чотири аварійних виходи, Wi-Fi, три вентиляційні кімнати для надходження свіжого повітря.
Витяжка в нас така, що крім нагнітання свіжого повітря, у нас при пониженні температури повітря ззовні, у нас стоять тени, які нагрівають повітря.
Два тижні тому, каже Бартюк, один із аварійних виходів обладнали автоматичною системою доступу до укриття. Усе за гроші з бюджету громади.
При сигналі повітряної тривоги двері відмикаються, при відбою повітряної тривоги двері замикаються. Якщо часом не спрацював інтернет і немає, не спрацював замок, його черговий відкриває вручну. Відкривається дуже просто. Минулого тижня у нас при повітряній тривогі було шість місцевих мешканців.
Без власного укриття почнуть навчальний рік учні ліцею номер одинадцять, що по вулиці Тараса Сича. За словами директорки закладу Валентини Паянок, цього навчального року, як і попереднього, освітній процес у них буде у змішаному форматі.
Заклад підписав уже чотири меморандуми про меморандуми про співпрацю із іншими установами, де будуть навчатися діти у змішаній формі.
Тиждень навчаються, тиждень перебувають на дистанційній формі навчання. Будемо максимально залучати кількість класів і організовуємо роботу працівників так, щоб діти бачили вчителя і мали живе спілкування.
Проблему планують вирішити за допомогою будівництва протирадіаційного укриття, каже Паянок. Збудують його на місці шкільного стадіону. Зараз тут тривають підготовчі роботи.
Наразі у закладі навчається тисяча двісті п'ятдесят осіб. Укриття зможе у дві зміни повністю охопити усіх учасників освітнього процесу. Мається на увазі педагоги і учні разом.
Ліцей номер одинадцять – один із шести закладів освіти у Вінницькій громаді, де будують протирадіаційні укриття, каже очільниця міського департаменту освіти Оксана Яценко. Облаштовують такі для ліцею без цокольних та підвальних приміщень.
На кінець навчального дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року в Вінницькій міській територіальній громаді із ста сімнадцяти закладів освіти у вісімдесяти вже було облаштовані укриття. Мають бути побудовані протирадіаційні укриття в одинадцятій, дванадцятій, тринадцятій, двадцять третій, тридцятій і тридцять третій школах.
Тринадцятий ліцей у цьому списку, бо учні середньої та старшої школи навчаються у закладі, де немає підвалу. На тепер жодне із протирадіаційних укриттів не готове. За словами виконувача обов'язків директора міського департаменту капітального будівництва Дениса Мазуренка, триває розробка проєктно-кошторисної документації для будівництва дванадцяти протирадіаційних укриттів, шість для ліцеїв та шість для дитсадків. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії у Вінницькій громаді капітально відремонтували сорок сім укриттів у закладах освіти. На це з міського бюджету витратили сто сорок п'ять мільйонів гривень. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Експериментальний варіант посиленої сітки плетуть волонтерки громадської організації «Суспільні ініціативи Козятинщини». Цей виріб має захищати українських військових від російських безпілотників «Ланцет», розповідає волонтерка Людмила Попович. Наразі чекають на відгуки від захисників.
Якщо вона себе проявить так, як треба, ну, може, будемо ще її вдосконалювати і будемо плести.
Таку сітку плетуть квадратами з піксельної тканини. Кожен має бути три на три клітини, розповідає волонтерка Емма Маліновська. Жінка-переселенка з Донецька. Спершу, каже, проплітають ряд в один бік, потім в інший.
Но сегодня уже легче. Только считали раз, раз, два, три, раз, два, три, чтобы попасть. А зараз уже у нас ще раз і буде вже закритими очами.
Замість рамки жінки зробили власне пристосування.
Зібрали вішалки, де в кого були, і знайшли нам оці пруття, і ми все зробили, воно дуже швидко переміщається, піднімається, опускається.
Маскувальні вироби жінки почали плести торік, розповідає Людмила Попович. Тоді вони були необхідні підрозділу, де воювали її родичі. А далі почали працювати і для інших військових. Себе жартома називають дівчатами. Каже, бо допомагаючи захисникам, почуваються набагато молодшими.
Ми працюємо на Перемогу і на наших хлопців. Чим можемо, тим допомагаємо. Ми пенсіонери.
Плетуть для кожної пори року, розповідає Людмила. До прикладу, для зими роблять рядки густіше.
А тому що дерев немає, листя немає, вони ж стоять в лісі, ліс голий. Зараз вже ми більш на осінь пустимо коричневого кольору, з чорноватим таким.
Для плетіння непосилених сіток, каже, використовують тканину спанбонд. Її попередньо порізали на смужки в місцевому ательє.
Ним, звісно, набагато легше працювати, він вже готовий, тому що піксель, це вже коли кроїли форму там військовим, що треба, відходи, і ми вже з них вирізали, їм підрізали. Ну, це кропітка робота. Коли готова є тканина, то, звичайно, ми скоріше виконуємо, сітку робимо.
Допоки волонтерки плетуть сітку, Леонід Цехановський показує ще один захисний виріб – це маскувальна накидка.
Ніколи не думав, що мої роки буду залазити під цю сітку, але попросили. З міленької сітки два на три метри. Людина розкидує, лягає під ту накидку і снайперську гвинтівку на цю довжину витягує. І їм його повністю хватає, розтворяється силует людини.
Каже, їх також замовляють оператори дронів.
І вони просто натягують на кілках на, на висоті метра від землі, там сідають і працюють.
Леонід Цехановський у минулому військовий льотчик, командир авіаційного полку, наразі на пенсії. Веде власний ютуб-канал, де розповідає про військову техніку. Саме він, каже, спілкується з військовими і дає поради волонтеркам, якими мають бути маскувальні вироби, зокрема й для захисту від ворожих дронів «Камікадзе».
З'явились російські дрони «Ланцет». Це такий дрон «Камікадзе», він діаметром дванадцять з половиною сантиметрів, довжиною метр вісімдесят, має дві пари крил по шістдесят сантиметрів, дванадцять кілограмів маса. Він летить сто десять кілометрів на годину. І тому він ловиться в сітку, тягнеться і повисає.
А ось з волонтерами Леоніду допомагає контактувати лікарка Олена Іванчук. Разом вони шукають гроші на матеріали. У середньому в місяць потрібно до двадцяти тисяч гривень, каже Іванчук. Це на два мішки основ і тканину. Ось такими розмальованими гільзами віддячують тим, хто купує сітки. Десять таких подарували.
Це гільзи відстріляні наші друзями з третьої окремої штурмової бригади в Бахмуті.
Допоки Суспільне спілкувалося з Леонідом та Оленою, волонтерки почали пакувати готову маскувальну сітку. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.
Редуктор годинних та хвилинних стрілок, а ще самі стрілки повертають на годинники, що на вежі Артинова. четвертого липня фірма-підрядник на замовлення музею Вінниці з вежі демонтувала три з чотирьох годинників номер один, два та чотири. На місце їх повертають почергово. Суспільному архітектору Леонід Гужва показує один із комплектів стрілкового механізму, над яким працювали.
Повністю перебрана механічна частина. Деякі елементи механічної частини, шестерні, вали, прийшлося Виточити заново, тому що вони, звісно, за сорок років вже ну, зазнали значних пошкоджень, і це впливало на точність самого годинника. Відбалансували стрілки. Вони чомусь були не збалансовані, а це також впливало на точність і на навантаження на сам механізм.
За словами Леоніда Гужви, терміни ремонту затягнулися через поставку деталей, їх чекали з-за кордону. На встановлення одного комплекту витрачають годину, каже оптик-механік Володимир Поліщук.
Спочатку ми встановлюємо всю електроніку, щоб потім нам не мішало і пилю, не сосливало пилюки. Убираємо, потім ставимо вже редуктор, тому що він вимитий, чистий і змазаний. Редуктор важить двадцять три з половиною кілограма, повністю в зборі. Так що трошки є що встановлювати, треба вдвох. Тому що один придержує його, заклоняє сюди, а другий виставляє вже планки, зажимає болти.
Питання щодо ремонту редукторів годинних та хвилинних стрілок постало два роки тому, каже директор музею Вінниці Олександр Федоришин. На це з бюджету громади виділили триста п'ятдесят тисяч гривень.
Вежа Артинова – це е, спадок архітектури міста початку ХХ століття. Це, мабуть, один із найпізнаваніших об'єктів авторства архітектора Григорія Артинова. Але, мабуть, теж мусимо констатувати, що за більш ніж стодесятирічний період свого існування вона не мала реставраційної опіки, як пам'ятка. Вона мала господарську опіку.
Роботи з монтажу конструкцію завершили за майже чотири години. З оновленого, зазначає архітектор Максим Гужва, годинниками можна буде керувати через інтернет. А ще під час відключення електроенергії стрілки працюватимуть, а не зупинятимуться, як до цього.
Замінили електронні блоки повністю, це сучасні блоки з дистанційним управлінням, які підтримують точність годинника за допомогою інтернету кожну годину, захист від напруги, перенапруги.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відоме тисяча шістсот одне прізвище.